Тобто він збуджується, але потім розрішення не приходить.
Так, що більше жінка кричить у ліжку, то менше вона галасує на кухні.
Питання, у вас хоч якийсь був секс, а тепер ніякого немає.
Займатися сексом для здоров'я.
Говорять про гормональні перебої і говорять про неврози.
Альтернативні варіанти рукопашної атаки, наприклад, там якісь сторонні у нас відвідувачки і так далі. Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм про інтимне здоров'я і будемо говорити сьогодні на таку цікаву тему, що робити, коли немає партнера. Як виживають люди, у яких тривалий час немає сексу, як утримуватись і чи можливе життя без сексу. А ти знаєш, зараз у нас така цікава обстановка в країні, є велика кількість людей, які знаходяться в зоні бойових дій, які відірвані від сімей, є люди, у яких їхня половинка виїхала за кордон, чи половинка лишилась в Україні, а вони виїхали. І ну, насправді це накладає певний відбиток на інтимне життя. Ну, та, наскільки мені відомо, навіть у військовослужбовців там мало не епідемія простатитів і так далі, інших розладів, які пов'язані з тим, що, ну, власне, у людей припинився цей от рух. Скажи мені, як часто ти бачиш от наслідки, от я говорю зараз про реальні наслідки впливу на здоров'я від того, що чоловік не займається сексом?
Насправді таке трапляється. Сказати, що це супер часто трапляється, я не можу, але коли воно трапляється? Трапляється воно зазвичай тоді, коли у чоловіка, наприклад, був регулярний секс, тут його не стало, тривала перерва, ось, але це не просто тривала перерва, а це перерва, коли він відчуває якісь візуальні чи інші стимули до збудження.
Угу.
Тобто він збуджується, але потім розрішення не приходить. Відповідно, тоді відбувається застій в органах малого тазу, тому що коли, наприклад, в нормі чоловік збуджується, потім наступає оргазм, кров дуже швидко повертається на своє місце. А коли чоловік збуджується, але оргазму немає, тоді кров там залишається, вона поступово відходить і виникають різні застійні явища, які потім ведуть до хвороби.
Угу.
Це що стосується чоловіка. Але є ще жінки. І дуже багато ходить різних міфів, що стосується відсутності сексу у жінок.
Виникають якісь, напевно, гормональні перебої.
Говорять про гормональні перебої і говорять про неврози, особливо психічні захворювання, коли жінці цього не вистачає.
А, так. Що більше жінка кричить у ліжку, то менше вона галасує на кухні.
<laughs> Ну, я не думаю, що це сильно пов'язано.
Тобто цей закон не працює, така кореляція.
Так. Зазвичай ті жінки, які галасують на кухні, вони будуть гучно кричати в ліжку, але це їм не допоможе, бо все одно будуть галасувати на кухні.
<laughs> От лихо.
Ось. Але насправді є дуже багато жінок, дівчат, які мають якісь психічні захворювання, взагалі не пов'язані з сексом, але вони вважають, що їм просто цього не вистачає. Бо це єдине, чого немає в їхньому житті. Вони думають, що от, щоб оцей один інгредієнт, і все було б супер.
Знову ж таки, ми знаємо про те, що секс, відсутність сексуального життя, да, у нас впливає на ризик раку простати, головний біль напруги, простатит і інші, інші речі. І частина чоловіків використовує цей аргумент для того, щоб займатися сексом для здоров'я. Ну от немає зараз жінки, ми зараз знайдемо там альтернативні варіанти рукопашної атаки, наприклад, там якісь сторонні у нас відвідувачки і так далі, для того, щоб використати ці, покращити здоров'я.
Так, я згадала в зв'язку з цим цікаву історію. От один чоловік так розказує, що я пішов до уролога, уролог мені сказав, що в мене мій простатит через те, що в мене мало сексу. Я прийшов до дружини, сказав, ти мусиш давати мені більше сексу. Ось, вона сказала, ні, я більше, ніж є, не буду. От, і він від неї пішов. І потім він такими очима запитує, а правильно я зробив? Ну, да, а тепер тут питання, у вас хоч якийсь був секс, а тепер ніякого немає.
Ну, ось, власне, питання. Ну, хто знає, хто знає.
Є потенціал, що, можливо, потім буде, але в загальному це питання, яке хвилює досить багатьох чоловіків. І досить багато чоловіків говорять своїм дружинам, типу, що ти про мене не дбаєш, ти про мене не думаєш, тому що мені там цього не вистачає, мені треба більше і так далі. Ось. І тут питання, чи може, в принципі, чоловік бути здоровим, не маючи сексу? Насправді може.
Угу.
Може бути чоловік здоровий, не маючи сексу взагалі, якщо ми беремо чоловіка, який, наприклад,
А як же ж простата, яка там переповнюється?
уявимо собі, що він не одружувався взагалі ніколи, і в нього не було статевих актів. Ось, його організм, по суті, не знає, як це. Ось, в нього там не факт, що виникають якісь збудження. Ось, і він собі, в принципі, може абсолютно нормально без цього функціонувати. Але таких чоловіків досить, досить мало. Більшість чоловіків, як мінімум, це пробували. І тут питання чого? Питання того, що в чоловічому організмі виробляється тестостерон, який викликає у чоловіка це бажання, викликає більшість його оцих фізіологічних реакцій.
Угу.
І якщо чоловік, не маючи сексу, дозволяє цьому тестостерону активно діяти на його мозок і всі органи, тоді буде проблема. Якщо ж чоловік розуміє, що наразі в нього цього немає і бути не може, і законно він собі не може це дозволити, тоді чоловікові потрібно дбати про те, щоб оцей рівень тестостерону він був нижчий. Для того не потрібно там починати пити якісь антитестостеронові препарати, щоб його знизити, але варто почати, наприклад, займатися спортом.
Угу.
Піти в спортзал, собі зробити гарну фігуру, і при тому всьому не буде отих проблем.
Тобто ми переганяємо тестостерон, так змушуємо його використовувати тіло тестостерон на інші потреби, тому що він при заняттях спортом використовується.
Так, щоб тестостерон використовувався на ріст м'язів, а не на збудження.
Окей.
Ось. І потрібно розуміти, що уявимо собі чоловіка, в якого був регулярний секс, і тут його не стало.
Угу.
Ось. У чоловіка є компенсаторний механізм для того, щоб не було того, що там чоловіки називають спермотоксикозом, наприклад.
Угу. Угу.
Що це за захисний механізм? Перше, у чоловіків є спеціальні клітини, які руйнують сперматозоїди, які залишилися невикористані.
Угу.
Ось. Вони руйнуються, поїдаються, виводяться з організму, і немає там от такої надмірної кількості тих сперматозоїдів, які десь гуляють в крові і б'ють в мозок.
Угу.
Тобто це вже...
Тобто ця ударна хвиля не виникає, так?
Так, звичайно, не виникає. Плюс є ж такий механізм, який називається полюція. Зазвичай полюція виникає у підлітків спочатку, от як таке перше сім'явиверження, і воно повторюється з певною періодичністю, і це розвантажує оцю всю систему. Ось. Так само у чоловіка, який там одружений, займався сексом, потім в нього цього не стало по якимось причинам, через місяць, іноді менше трошки, іноді трошки більше, у нього відновлюються полюції. Ось, іноді можуть бути якісь цікаві сновидіння під час полюції, ось, але в загальному відновлюється, і це буде сприяти здоров'ю. Але за умови, що чоловік буде займатися тим самим спортом і не буде себе додатково стимулювати якимись цікавими стимулами по типу порнографії.
Угу. Ну, тут варто, напевно, додати, що не тільки порнографія, так, але от всі дофамін-провокуючі стимули, вони будуть підтримувати збудження мозку. Да? Тобто ми маємо на увазі там перегляд тіктоків, відео зі швидкою зміною картинки, в тому числі, так, тобто використання різних психотропних речовин, ну там, навіть того ж алкоголю, тютюну і інші,
Так. Так. І навіть шоколаду.
навіть шоколад.
Так.
Тобто, коли ми утримуємося від жінки, нам треба утриматись і від цих речей, в тому числі від шоколаду. Я правильно зараз почув?
Так. Так, все вірно.
Халепа. Окей. А що робити з жінками? Ну, от ми знаємо, що є там варіант жінок німфоманки і так далі, які от кажуть, що от я без сексу теж от не можу. От я тут поки от десь не... Ну от, не вистачає мені внутрішнього наповнення.
Ну, жінкам набагато легше, насправді. Особливо тим, які сексу ніколи не пробували, їм дуже часто його і не хочеться, тому що вони не знають, що то таке. Ось. Але багато є таких, що вони не пробували, але вони думають, що це єдине, чого їм реально не вистачає, то, про що я говорила. Ось. Хоча, якщо говорити про жінку, то жінці без сексу прожити набагато простіше, ніж чоловікові, тому що там немає ось цих механізмів таких підйомних і там вироблення сім'яної рідини і так далі. Оцього всього немає, жінці простіше. Але бувають все одно фантазії, бувають якісь мрії, бажання і так далі. І це викликає збудження. А збудження, знову ж таки, якщо воно не закінчилося розрішенням, викликає застій в органах малого тазу і, відповідно, можуть виникати різні захворювання, типу ендометріоз, поліпи різні, все, що з порушеним кровопостачанням, це може виникати у жінки на цьому фоні.
Тобто ми можемо так сказати, що проблеми з утриманням, вони в першу чергу є пов'язані з головою, ну так ми будемо говорити, да, з нашим емоційним фоном більше, ніж з якимись органічними проблемами, власне, так?
Так, звичайно. Звичайно. Плюс згадаємо, що у жінок за статевий потяг відповідає також той самий тестостерон. І для того, щоб жінці справитися зі своїми емоціями, пов'язаними з тим, що їй цього не вистачає, їй теж потрібно займатися, по суті, спортом, відрощувати м'язи за допомогою того тестостерону, який там у неї назбирався.
До речі, найкраще поглинає тестостерон м'язи ніг і спини, тому біг, присідання, навантаження на ноги, вони будуть найкориснішими для вас, якщо ви маєте зараз таку потребу спалити тестостерон. До речі, цікаво, от ще цікаве питання. Ми зараз заговорили за сни, фантазії і так далі. Ну, тобто, от фантазії, наприклад, людина може контролювати. Та? Вона може собі сказати «стоп, я не хочу про це думати» і так далі. А от зі снами. От що робити, якщо чоловікові сниться не його дружина? От сниться йому еротичний сон, але там не його жінка.
Якщо чоловікові сниться чужа жінка, перше він повинен подумати, чи не думав він про якусь цікаву жінку раніше, чи не задивлявся він на когось. Якщо це було, то він повинен усвідомити, що в Біблії написано, що чоловік не має дивитися на жінку з пожаданням. І якщо ця жінка навіть уявна, гіпотетична і так далі, він не має це пожадання носити в собі надалі. Я зустрілася одного разу з таким цікавим випадком, це більше, що стосується жінок, коли одній жінці проснився сон, що її колега якось там ніжно торкнувся її руки.
Потім вона прийшла наступного разу на роботу, і вона на нього ніколи не звертала уваги, але потім чомусь вона звернула. Вона з ним ніколи не розмовляла, але він з нею заговорив. Ось, і причому він сказав ту фразу, яку вона чула уві сні. Там фраза стосувалася зовсім іншого, але вона ту фразу почула. І тут же в неї в думках виникає, от при тому всьому, що вона людина віруюча, виникає думка, що, можливо, це доля, що це от її щось підштовхує і так далі. І потім складаються такі обставини, що вона мусить з ним зустрітися, тому що щось там термінове. Тобто тільки він може вирішити, і це вечір. Ось, і вона така думає, ні, я цього не буду робити, тому що я заміжня жінка, ось, хай там ця вся ситуація провалиться повністю, але я не буду цього робити. І потім наступного дня вона знову думає про нього, і потім їй приходить в голову реально фраза така, коли вона молиться: Боже, ну чому так? Ну я не можу нічого зробити з цими думками. Покоріться Богу, протистаньте дияволу і утече від вас. Коли вона помолилася цією молитвою, вона каже, я реально відчула, коли оці думки просто від мене відійшли в одну мить, буквально в одну мить. Тому тут потрібно чітко думати, а від кого той сон? Можливо, ми були на чужій території.
Угу.
І ще основний прикол цієї історії, що напередодні того, коли їй проснився цей сон, вона читала один такий романчик, де головного героя звали так, як її колегу.
Угу. Тобто це було такий варіант навіювання по факту.
По суті, так, диявол скористався, він подивився, а, ти читаєш, да? Ну ось на тобі.
Цікаво. Цікаво. Ну, тобто ми маємо використовувати зараз в ситуації стримання. Ми повинні згадати про два тексти. Так? Тобто перший текст «Не подивись на жінку з пожаданням», тобто ми повинні утікати від ворожої території для того, щоб ми туди не скотились. Перше, так?
Так, от дуже розумно утікати від ворожої території, тобто не бути в тих місцях, які можуть викликати у нас подібні бажання.
І не займатися тими речами, які будуть на це провокувати, так?
Звичайно.
І друга річ, так, ми маємо покласти перепону перед очима нашими, так? Тобто, щоб не дивитися, не контактувати, не входити в ті речі. Друзі, надалі буде цікавіше. Ми будемо говорити про особливості, чому чоловіки хочуть так, а жінки хочуть по-іншому, що робити чоловікові, коли він лишився на самоті, і як нам бути щасливішими у нашому інтимному житті. Не забудьте підписатись, поставити вподобайки. Обов'язково поділіться цим відео із тим, хто зараз самотній, і з тим, хто зараз відділений від своєї половинки. Можливо, саме для них це зараз важливо. Залишайтеся з нами.